Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 16 травня, у студії Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Іменинники сьогодні: Симон, Андрій, Микола, Павло, Петро, Тимофій, Уляна, Юлія, Юліан. Народний календар. 16 травня в церковному календарі День пам'яті мучеників Тимофія і Маври. Цього дня, якщо хтось попросив вас про допомогу, не можна відмовляти. Потрібно відмовитись від гучних гулянь. Не варто сваритися цього дня зі своїми рідними та друзями. В народі 16 травня називають Мавра Розсадниця. Все тому, що від цього дня починали висаджувати розсаду на грядки, засівати городи. Свіже насадження обов'язково поливали освяченою водою. Вірили, що так молоді паростки можна захистити від гусениць чи попелиці. За останні 130 років 16 травня максимальна температура повітря складала 29,5 градусів Цельсія у 1983 році. Мінімальна ж складала 1,5 градусів Цельсія у 1954 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 52 хвилини, а зайде за горизонт о 20 годині 36 хвилин. Це був народний календар. Який сьогодні день в Україні і світі? 16 травня в Україні і світі святкують Міжнародний день мирного співіснування. Подія була започаткована 2017 року Організацією Об'єднаних Націй. Головна її мета полягає в залученості суспільства до миру, єдності, солідарності, терпимості, що сприяє розвитку країн і досягненню гармонії. До цього дня зазвичай організовуються різноманітні тематичні заходи для населення. Також 16 травня – день носіння фіолетового на знак миру. Веселе й позитивне свято, яке націлене на те, щоб показати прибульцям з інших планет, що людство для них не ворог. Щоб долучитися до святкування, потрібно всього лише вдягнути аксесуари чи будь-яку річ фіолетового кольору.
Також 16 травня святкують Міжнародний день світла. Подія була встановлена ЮНЕСКО 14 листопада 2017 року. Дату обрали на честь першої вдалої роботи лазера Теодора Маймана, що відбулася 1960 року. Головна мета полягає в приверненні уваги людства до значення світла як в звичайному житті, так і в культурному, науковому та мистецькому. Також 16 травня відзначають Міжнародний день поінформованості про целіакію, День біографів та День морської мавпи. Новини.
У громаді діє банк одягу для пенсіонерів, осіб з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб. Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради пропонує скористатися послугами банку одягу пенсіонерам, особам з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб. Одяг, бувший у вжитку. Звертайтеся за адресою: селище міського типу Короп, вулиця Поштова, 6, ліве крило готелю «Космос» з 8 до 17:00.
У Коропі до приватного будинку місцевої жительки завітало маленьке лисеня. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Жінка побачила, що по її хаті шастає пухнастик, та відразу сповістила про це сусідів, які викликали рятувальників. Прибувши на місце, надзвичайники побачили тваринку, яка сиділа у кутку. Вони обережно забрали її та випустили на волю. Замість дров із картки зникли 16 тисяч гривень. Житель Чернігівщини потрапив на гачок шахраїв. Поліцейські наполегливо рекомендують мешканцям Чернігівщини бути обачними під час покупок у соцмережах і на сайтах безкоштовних оголошень. Днями до поліції звернувся 64-річний мешканець Чернігівського району. У місцевій спільноті свого району в популярній соціальній мережі чоловік знайшов оголошення про продаж дров за привабливою ціною. Чоловік одразу ж зв'язався з продавцем, який запевнив, що дрова в наявності, та попросив перерахувати на банківський рахунок всю суму за товар. Потерпілий погодився і відправив незнайомцю понад 16 тисяч гривень. Після цього зв'язок із продавцем обірвався. Зрозумівши, що його обшукали, потерпілий звернувся по допомогу до поліції. Поліція Чернігівщини закликає бути обачними та розсудливими у подібних ситуаціях. Інформацію взято із сайту Челайн.
Які продукти харчування в Україні почали дешевшати? За даними Державної служби статистики Держстат, середні ціни на продукти харчування у квітні 2023 року порівняно з березнем зросли на 0,3%. Продуктова інфляція різко сповільнилась, а на окремі товари ціни знизилися. За даними статистичного відомства, серед продуктів найбільш подорожчали м'ясо та м'ясопродукти на 3,3%. Риба та рибопродукти подорожчали на 0,5%, хліб на 0,3%, овочі на 0,3%, макаронні вироби на 0,2%. Водночас яйця подешевшають на 8,7%, олія на 1,6%, фрукти на 0,4%, молоко на 0,8%, цукор на 0,3%, сир та м'який сир на 0,1%. Інформацію взято із сайту Челайн. В Україну іде інтенсивне потепління, але є нюанс. Синоптик дав прогноз погоди на тиждень. В Україну йде майже літня спека, і цього тижня очікується тепла та переважно сонячна погода. Однак на заході та півночі України слід очікувати опади. Повідомляється, що коштом поступового встановлення повітряних потоків зі сходу та південного сходу в Україні намітилася тенденція інтенсивного потепління. Щодня середньодобова температура наближається до літніх показників. Помітно потеплішали ночі, а вдень стовпчики термометрів перевищують 20 градусів за Цельсієм. Вівторок, 16 травня, температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 21, плюс 26 градусів Цельсія. У західних, північних та південних областях очікуються невеликі дощі, місцями з грозами. Вітер перемінний 5-10 метрів за секунду. Середа, 17 травня, температура повітря вночі коливатиметься в межах 10-15 градусів з позначкою плюс, вдень 22-27 градусів тепла. У західній частині 19-24 градусів Цельсія. Опадів не передбачається. У західних областях можливі помірні, подекуди рясні дощі. Місцями можливий град та шквали вітру до 15-20 метрів за секунду. Четвер, 18 травня. Температура повітря вночі буде плюс 10, плюс 15 градусів Цельсія. Удень 22-27 градусів тепла. Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. У західних областях погода з дощами та грозами. В інших регіонах України без опадів. П'ятниця, 19 Травня температура повітря вночі очікується в межах 11-16 градусів Цельсія, удень 22-27 градусів тепла. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. У Криму та Приазов'ї вдень окремі пориви вітру 15-17 метрів за секунду. У західних та північних областях пройдуть короткочасні дощі. Субота та неділя 20-21 травня. Температура вночі 10-16, вдень повітря прогріється до 22-28 градусів за Цельсієм, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Місцями очікуються невеликі дощі, переважно у денний час. Соціальна реклама.
Цікавий багатий проєкт завітав на Чернігівщину. Децентралізація для розвитку демократичної освіти у Чернігівській області. Швейцарські партнери дають переможцям 1 мільйон гривень. Змагалося 57 громад Чернігівщини. Кошти отримають 4, в тому числі і Коропська. Суть справи така. Три школи Коропщини отримають по 351 тисячі гривень. Їх буде реалізовано на проєкт про мрії. Європейці хочуть, щоб кошти витрачалися не на щось банальне. Холодильник, сковорода, парта – це не те, не те. Повинно бути щось круте, оригінальне, незвичайне. Мрія. Дитяча мрія. Як розповіла Тетяна Мікалаліян, головний спеціаліст відділу освіти в школах, вже пройшли вебінари, наради. Діти, батьки, вчителі працюють над проєктами. А 6 квітня представники 9 навчальних закладів Коропщини зібрали на тренінг координатори проєкту з децентралізація для розвитку демократичної освіти. Тренінг проходив у затишному залі Рипотинського кафе «Лев». До нашої студії завітали діти Коропської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Тараса Григоровича Шевченка, випускники, задіяні у проєкті, а саме Артем Лисенко, Марина Ковальова, Анна Сушениця, які представлять проєкт, розроблений для покращення простору у школі. Доброго дня!
Добрий день!
Добрий день!
Нами попередньо було анонсовано, що три школи, які виграють проєкт, отримають 351 тисячу гривень. Отже, давайте поговоримо про ваш проєкт. Як називається ваш проєкт, про що він і розкажіть, чому саме цей проєкт втілити в життя ви маєте намір?
Наш проєкт називається «Багатофункціональний простір у Коропській школі». І цей проєкт передбачає перетворення шкільних коридорів у місця для творчості, співпраці та взаємодії між учнями та вчителями. Хочемо створити безліч різних інтерактивних елементів дизайну для динамічного відпочинку, навчання та спілкування. Простір будемо використовувати для семінарів, зборів, свят чи тематичних подій за участі учнів і педагогів.
А звідки ви взяли цю ідею? Чому саме цей напрямок?
Спочатку ми на учнівському самоврядуванні обговорювали тему, мету, ідею. Потім ми вирішили показати і розказати не на пальцях, як в народі говорять, а на малюнках. Учні малювали свої мрії на аркуші паперу. Потім ми підсумовували, обговорювали і дійшли до одного висновку. Будемо осучаснювати Робитимемо, ну просто класними шкільні коридори. Цей проект допоможе змінити коридори саме в старому корпусі школи, тому що в цій частині з моменту відкриття 1967 року мало що змінилося. Застарілі, пофарбовані блакитною і зеленою олійними фарбами стіни коридорів, відсутність зон комфорту, де можна було б відпочити, поспілкуватися та розвантажитися на перервах.
А для кого саме цей проєкт?
Цей проєкт для учнів нашої школи, педагогічного колективу, батьків, відвідувачів, гостей та жителів громади.
А що ви плануєте зробити в межах проєкту?
Ми хочемо зробити затишні та зручні простори з кольоровими інтер'єрними елементами, де зможемо не тільки відпочити та розважитись, але й долучитися до різних соціальних проєктів та ініціатив, що відбуваються в школі. Тому бажаємо створити в коридорах різні зони відпочинку, усамітнення, ігрової, патріотичної, інтелектуальної, творчої, а також місце для виступів, навчання, виставок та творчих робіт.
Коли починається голосування? Як саме буде проходити голосування?
Голосування триватиме 22 травня по 4 червня. Воно проходитиме у паперовому та електронному вигляді. Школярі будуть голосувати паперово, а дорослим потрібно буде розібратися з системою голосування. Бо проголосувати можна через Дію або через додаток банку, до якого прив'язана банківська карта. Про голосування ми більш детально повідомимо через електронні паперові носії. А також ми, учні школи, будемо підходити до вас, шановні слухачі громади, та просити допомоги, щоб саме ви віддали свій голос за наш проєкт. Дякуємо за увагу! Голосуйте за наш проєкт, допоможіть втілити нашу мрію.
Нагадаю, в нашій студії були діти Коропської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Тараса Григоровича Шевченка, випускники, які задіяні у проєкті «Децентралізація для розвитку демократичної освіти у Чернігівській області», а саме Артем Лисенко, Марина Ковальова, Анна Сушениця, які представили проєкт Коропської загальноосвітньої школи, який називається «Багатофункціональний простір у Коропській школі». Отже, шановні слухачі, долучайтеся до голосування, щоб оновити коридори нашої Коропської школи, в якій навчалися багато хто з вас.
Сьогодні для вас працювали Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Зичимо мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.